Доброго благословеного дня. Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, восьма глава, з тридцять другого по тридцять шостий вірш, дев'ята глава з першого по одинадцятий вірш. Отже, тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі ті, котрі дотримуються моїх доріг. Слухайте повчання, аби стати мудрими, і не відступайте від нього. Блажена людина, яка мене слухається, дотримуючись моїх задумів, щодня пильнуючи біля моїх воріт і несучи варту біля моїх дверей. Адже хто мене знаходить, той знаходить життя і отримує милість від Господа. А хто грішить проти мене, той наносить шкоду своїй душі. Всі, котрі мене ненавидять, полюбили смерть. Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи: у кого бракує розуму, хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила: заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. Залиште безумство, щоб ви могли жити. Тримайтеся дороги розуму. Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу. А хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе не зненавидів. Докоряй мудрому, і він тебе полюбить. Повчай мудрого, і він стане ще мудрішим. Напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Початок мудрості є страх Господній, і пізнання святого розум. Адже завдяки мені, мудрості, примножаться твої дні, і додадуться тобі роки життя. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.